Точну кількість експонатів, які налічує експозиція, керівник гуртка «М'яка іграшка» Неля Пустовойт не береться озвучувати, адже зізнається, що вже давно їх не рахує. Цьогорічна ювілейна виставка «Конкурс вихованців гуртка» зібрала не лише кращі роботи гуртківців останніх років, але й представила глядацькій аудиторії перші серйозні вироби відвідувачів гуртка.
Я ходжу на м'яку іграшку вже другий рік. За цей час я пошила дуже багато іграшок, вивчила різні шви. <clears throat> Ось це дерево я пошила на другому році навчання. Я його шила петельним швом, а сови вперед голку. Мені було дуже просто його шити і легко.
Сьогодні на виставці моя робота мотанка «Берегиня», яка була представлена на третій всеукраїнській виставці з пошиття ляльок-мотанок. Ці ляльки мають вузловий характер, тобто вони виконуються шляхом намотування та накручування тканини. Взагалі ці ляльки виготовляються без використання голки, проте моя лялька – це представлений саме сувенірний варіант, тому голка все ж застосовувалась, щоб надати мотанці такого незвичайного шарму та прикрасити її.
В гуртку займаються вихованці від 8 до 16 років. Окрім іграшок, діти часто виконують цілі композиційні проекти. Керівник гуртка Неля Пустовойт зауважує, що вдалих результатів вдається досягти не лише завдяки творчому натхненню, але й наполегливій праці.
Поиски, <laughs> что именно шить у нас, это такой долгий процесс, когда мы уже научились азам, там у нас несколько игрушек, которые, ну, в обязательном порядке надо сделать. А потом они уже выбирают. И вот этот процесс интересен. Мы начинаем рассматривать выкройки, фотографии, ищем, придумываем. Ткани, бывает, надо подобрать тоже. Ну и результат тоже, выставка результат у нас.
Гурток «М'яка іграшка» став знаковим для Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, адже у багатьох творчих досягненнях центру першість відкрили саме вихованці гуртка «М'яка іграшка».
Цей гурток всьому перший, зразу скажу. Перший в центрі отримав звання «Зразковий художній колектив». Перший в центрі підтвердив звання «Зразковий художній колектив». Керівник гуртка перша, яка отримала звання «Народна майстриня». Керівник гуртка одна з перших отримала звання керівник гуртка методист. І все це Пустовойт Неля Олексіївна.
Крім того, на базі гуртка створено та активно діє ляльковий театр, а вихованці гуртка є постійними учасниками та переможцями не лише міських та обласних конкурсів, але й всеукраїнських. Урочисте закриття виставки конкурсу «Маленька чарівниця» вихованці гуртка «М'яка іграшка», їхні батьки та творчий колектив Центру науково-технічної творчості учнівської молоді провели в теплому дружньому колі, де привітали один одного із спільними досягненнями та обмінялися позитивними емоціями і першими м'якими новорічними подарунками.